Твоя душа буде моєю. Спершу злови мене, Мортіс. Вперед, Лумі, вперед, Лумі!
Вперед, Лумі, вперед, Лумі!
Зловив. А. Я ж казав, що твоя душа буде моєю. Побачимося в пеклі. Ну так, в цьому і весь сенс. Сенді! О, ласкаво просимо до її до домівки проклятих. Це я, дурню. О, привіт, Мортіс. Беррі, привіт, що ти тут робиш? Це Беррі через Ей, і я тут вже понад вісімсот років, бро, ти ж це знаєш. О, так. О, дім, милий дім. Тепер з приводу душі. Ні. О, один, два, три, чотири.
Лумі, ні!
А?
<laughs> А, ні, тільки не знову! А, борися, Лумі!
Здавайся, віддай мені душу.